Друзі, всім привіт! Надіюсь, мене гарно видно. Вроді би непогано. Будемо знімати на Canon. Звук теж, надіюсь, буде гарним, тому що картинка прям шикарна, я так дивлюсь ось на камеру. Хочу розповісти трошки про полуницю, продовжити своє відео, де я знімав відео «Вирощую полуницю 10 років на продаж», що я зрозумів. І там була така не то що помилка, я просто забув дати пояснення людям, що трошки є там пару нюансів, і сьогодні ми їх обговоримо з вами. Я не думаю, що відео буде більше 10 хвилин. Я хотів би почати з того, що на каналі дійсно достатньо таки багато знято відео про полуницю, про малий бізнес, про якісь продажі, сорти полуниці і так далі. Кому ця інформація підходить? Ця інформація підходить людям, які тільки прийшли, люди, які вирощують небагато полуниці, і навіть люди, які вирощують середні ділянки полуниці. Середня ділянка для мене це десь від 20 до 50 соток, тобто до пів гектара. Малий бізнес це все-таки буде полуниця десь до 20 соток, не більше. Взагалі, от я погоджуюсь з деякими коментаторами, що золота середина, на мою думку, в місті 60 тисяч людей. Якщо продавати там і ягоду, і там якісь клієнтів на розсаду шукати, я думаю, соток 20 не більше їй потрібно, щоб ефективно працювати на землі, мати якийсь відпочинок, якщо ви чисто полуницею займаєтеся, ну і так далі. І плюс, к слову, на 20 сотках можна зробити таку організацію труда, там ще можна навіть теплиці поставити, що там вам вистачить всього з головою. Ну зараз не про це, зараз про інше. Тобто інформація, яку я розповідаю на своєму каналі, вона з легкістю підходить для людей із такими середніми ділянками максимум. За крупні такі от насадження я скажу пізніше свою думку. І в мене є багато відео, які набирають там перегляди, старі відео, які ще знімались на бюджетні камери, да, там, і так далі. Тобто люди кожен день нові все приходять і приходять на канал. І це відео саме знімається і для людей, і для людей, які там мене достатньо таки давно дивляться. Тому що мене ось недавно було спілкування з людиною, яка дійсно займається полуницею прямо конкретно. 20 років вони займаються, кучу сортів перепробували і по тонні в день продають. І я для себе просто зрозумів, що такі теж коментарі, кстати, на каналі були, що ви, в принципі, все правильно говорите, но от як там гектар, там трошки по-іншому все. І я з цими людьми згодний. І по цій причині я записую це відео, щоб коли людина прийшла на мій канал, і вона може перед цим дивитися якогось автора, якась там, знаєте, ферма полунична, там, у людей там 5 гектарів, і вони розповідають, і може інформація відрізнятися. Тобто, оця інформація, ту, що я от розповідаю на каналі, вона підходить, так як я казав, для людей, які вирощують там максимум до 50 соток, до пів гектара.
Єдиний нюанс. В ідеалі, да не тільки в ідеалі, а в принципі треба робити каплю. Показав сезон 2024. І ця інформація все-таки знімається більш, знаєте, не для того, щоб не якихось професіоналів, хоча й професіоналом можна бути на 15 сотках, а для любителів, для себе, там, хто хоче поласувати своєю ягодою. І в ідеалі робити, звісно, каплю. Тому що оця інформація може трошки мати один нюанс, який я розповідаю для таких людей. Є північ, є південь. Тобто є Полісся, є південна зона України. Да, там. І там сушить капітально. І мене на Поліссі, в принципі, якщо суглинок, агротканина, сіно під низом, вирощувати можна і без каплі. Да, може я не досягаю таких результатів, було б там розумно поставити каплю і так далі. Ну, у нас теж є така проблема з дефіцитом води, треба купувати скважину, а це достатньо дорога, ну, така задумка. І ну, побачив, що буде в майбутньому, не буду забігати наперед. Тобто ви зрозуміли, да? Тобто треба капля. По всьому іншому, там догляд, шкідники, обробки по листю, там, сорти полуниці, все, в принципі, воно буде підходити. І на завершення цього відео хочу сказати в другій частині, що дійсно, от, якщо це крупні насадження, там, від пів гектара і вище, там діють інші закони, там діють інші підходи. Тобто, навіть взяти саме білий спанбонд від заморозків, за який я кажу багато. Тобто там люди можуть вирощувати там оті 5 там, гектарів полуниці, так як по технології, там длинними рядами, техніка обробляє, і вони можуть просто не купувати агроволокно, для їх ягода як бонус. В їх взагалі принцип продаж заточений саме під саджанці. Вони там займаються сортовою полуницею, не то що сортовою, в принципі, вся полуниця має сорти. Мається на увазі, там якимись певними сортами вони займаються, рідкими, наприклад, в Україні. Їх ягода не цікавить, ягода для них буде як бонус. Їм головне, щоб були саджанці. По цій причині можна пояснити оці всі широченні міжряддя. Тому, коли ти приходиш на мій канал і раніше десь чув там інформацію, там трошки яка відрізняється, треба уточнювати і дивитись, на яких ділянках вирощує автор. А друге, хімічні обробки можуть відрізнятися. Тобто для малих і середніх ділянок, в принципі, це, що я розказую, там сімейний сад, воно підходить. Може бути крупна ділянка, і воно може не підходити. Там може бути десь рядом якась пасіка, можуть бути якісь бджоли. І ті препарати, які я розказую, там ж не всі безпечні для бджіл, розумієте? То в мене бджіл немає, в мене десь сусідів немає, по суті, я на тій ділянці, що хочу, те роблю. А якось взяти там, ось я їздив там по Житомирській області, да, там до одного знайомого, його батько займається пасікою, і він в TikTok там розповідає взагалі інші препарати, вони набагато дорожчі, чим я от показую на каналі, і вони не завжди ефективні. Розумієте? По цій причині, що там є от пасіка поруч, може бути біда. Тому В принципі, от все, що хотів сказати, сказав в цьому відео. Єдине, що я хочу сказати на завершення. Якщо ви прийшли з нульом, якщо ви там ніколи не вирощували, або там якісь у вас є уточнення, базис на каналі є. Базис – це хрущ, обов'язково хрущ, дуже сильну увагу цьому треба приділити. Обробки по листю, потім якісь підкормки і так далі. У мене на цю тему, друзі, є дві закриті, не закриті, а дві лекції, плейлист лекцій. Розповідається про обробки, весна, літо, осінь, і розповідається про також підкормки, теж лекція там десь приблизно хвилин 50. Нема смисла їх перезаписувати, кожен сезон обновляти. Цей базис, мені здається, він буде на каналі надовго. Це не означає, що я не буду записувати відео про полуницю. Це означає наступне, що сезони будуть йти, я буду щось там, може знімати, може якісь нові препарати, може якісь нові підходи, якісь ноу-хау, там, може десь щось там знайдемо цікаве, да, може якийсь виробник на ринок з'явиться, там якогось агроволокна хорошого, і я буду це рекомендувати. Я не знаю, як воно буде в майбутньому. Просто оці ключові відео, ключові запроси, на яких був збудований канал, вони, я не думаю, що будуть перезніматися в найближчому часі. Ця інформація буде дійсно актуальна, і вона, мені здається, буде актуальна мінімум на декілька найближчих пару років, а то навіть більше і 5. Каналу вже виходить 3 роки, і ці відео все одно набирають, і люди приходять і приходять, друзі. Тому, може, багато лишнього наговорив, але суть, я думаю, вам передав. Да? Тому, якщо є бажання, там якийсь лайк поставте, ну і можете написати думку свою в коментарях. Всім до зустрічі.